Чому головна помилка тривожних людей – це намагатися позбутися тривоги? От уявіть, що ця резинка – це ваша тривожність. Як людина, яка сама вилікувала свій тривожний розлад, я дуже добре розумію, чому ви хочете від неї позбавитися. Нікому не подобаються всі ці відчуття, що супроводжують тривожність. Коли калатає серце, плутаються думки, тремтять руки, от все це. Але ми не можемо просто зняти та прибрати цю резинку. Адже в нашому мозку немає кнопки Delete, це не комп'ютер. Тим паче тривожність, вона мільйони років нам допомагає виживати та адаптуватися. Окей, не можемо позбавитися, значить, треба боротися з тривогою. Але чим більше ми боремося, тим більше ми на ній фокусуємося, тим більше часу та зусиль вона забирає. А потім ще й робить нам дуже боляче. Тож головна помилка тривожних людей – це спроби контролювати, позбутися або боротися з тривогою. Психотерапія тривоги – це зовсім про інше. Про те, щоб навчитися жити кращим життям навіть попри тривожність. Тривожитися, але все одно діяти за цінностями. Тривожитися, але не панікувати. Тривожитися, але не давати тривозі контролювати вас. Як тільки ви відпускаєте контроль, тривога стає супутником, а не керівником. А якщо хочете попрацювати зі своєю тривожністю, звертайтеся про допомогу. Побачимось.